Салют, любі друзі! Більшість з нас любить робити приємно своїм рідним, близьким та навіть просто знайомим. На п'ятки наступає перше весняне свято – Міжнародний жіночий день. Про виникнення цього свята говорити не будемо, так як питання є спорним.
У нас появилась ідея, чому б не дарувати нами куплені квіти прохожим дівчатам. Ми постараємось підняти настрій не тільки тим, кому даруємо, а й тим, хто буде дивитись це відео.
Ну що, погнали! Це соціальний експеримент від Успіх Пранк, і ми розпочинаємо свою акцію. Можете сказати, який ваш е, улюблений поет? Шевченко. А якусь його творчість зачитати чи зможете? Хоча б два-три рядки.
Сестри, сестри, горе вам, голубки молоді. У наймах коси. Я вибачаю, що така сумна нота.
Дуже гарно, боже. Але дуже красива творчість. Все, дякую.
Можна вас привітати з наступаючим восьмим березня.
Дуже дякуємо, дуже дякуємо.
Будь ласка.
Дякуємо. Дякуємо. Здоров'я вам.
восьме березня, тримайте. Це вам.
Я вам дуже вдячна.
І чи можете сказати, а зачитати деякі рядки його творчості?
Лермонтов. И много лет тому назад, там, где сливаясь шумят, обнявшись, будто две сестры брега Арагвы и Куры, был монастырь.
Дуже красиво.
Сирі.
Все, дякую вам. Нехай вам щастить.
Дякую вам, всього найкращого.
Можна вас привітати з наступаючим восьмим березня? Все. Дякуємо.
Наступаючим восьмим березня. Так, так, безплатно. З восьмим березня вас. Тримайте. Хочу і вас привітати з восьмим березня. З наступаючим восьмим березня, що у вас був.
Прошу. Усе пройшло успішно. Ми не чекали такої чудової реакції від людей.
Робіть побільше приємних речей своїм близьким. Щасти!